В сьогоднішньому відео ми розберемо, які є функції в пари, чим взагалі люди займаються, коли вони разом, коли вони живуть разом, які є завдання, функції у сім'ї, в шлюбі. Все це буде в цьому відео. Також поговоримо про те, на які сфери життя пари можна звернути увагу для того, щоб покращити стосунки, на які теми можна поговорити для того, щоб ваші стосунки стали кращими. Все це буде в цьому відео. Всім привіт! Мене звати Леник Вікторія, я психолог. І це відео продовження попереднього відео, де я розповідала про кризу першого року життя, коли ви тільки з'їжджаєтеся разом і починаєте спільне життя як пара. Залишу посилання тут. Ви можете переглянути спочатку то відео і тоді повернутися до цього. Воно, сьогоднішнє відео буде актуальне для пар, які вже довго живуть разом, і для тих, хто тільки з'їжджається, хто тільки планує будувати разом спільне життя. Тобто це відео більш загальне для усіх пар, а попереднє воно було більш актуальне для тих, хто тільки планує або хто тільки з'їжджається з партнером. І минуле відео я планувала все ж таки вкласти цю всю інформацію про функції пари ще в те попереднє, але воно вийшло настільки довго, тому я вирішила поділити його на дві частини. Тому зараз це Віка з монтажу, яка клепає це відео для вас, і буду доповнювати трішечки по кожній функції. І які є функції у спільному житті пари. Почнемо із функції соціального захисту. Це про те, як сім'я, як пара захищає одне одного в соціумі. У вас в сім'ї може бути по-своєму, але в загальному це нормально, коли близька людина тобі близька, а не ворог, не так, як в Кайдашевій сім'ї. І коли близька людина тебе захищає, підтримує, і це може бути не тільки в плані захисту фізичного, а й словами, підтримкою, коли є близькі люди, які на твоїй стороні. І коли ми говоримо про пару, то питання, в яких моментах ви захищаєте одне одного, в яких моментах ви на стороні одне одного.
Тобто, якщо підсумувати, то функція соціального захисту – це про те, чи ви в своїй парі, в своїх стосунках почуваєтесь в своєму племені, чи вам тут безпечно, чи це є ваша е, зона безпеки, чи потрібно вам ще захищатися в цих стосунках, чи навпаки, ці стосунки захищають вас. І тут питання до вас, до вашої пари, що ви робите у ваших стосунках, щоб почуватися захищеними. Тобто, що ви робите одне для одного, що ви робите спільно разом, як ви піклуєтеся про те, щоб ваші стосунки були місцем безпеки для вас обох. Наступна функція – це функція соціального контролю. Теж є стигматизація і цього поняття, бо ставляться погано до слова контроль, але взагалі це нормально, що якийсь контроль є, що світ не перетворюється у хаос, і сім'я, спільне прожиття – це теж така форма контролю, тобто як зміна вашого статусу, як те, що ви тепер живете разом, впливає на ваше життя. Ну, тобто, чи далі ви, наприклад, сидите в Тіндері, чи будете ви залицятися до інших хлопців, дівчат, чи будете ви попереджати одне одного, якщо ви десь затримуєтеся. Які зміни є у вашому житті після того, як ви тепер разом? Функція соціального контролю, вона не для того, щоб просто понаставляти рандомно якісь обмеження, поставити вас в рамки і такі обмеження заради обмежень. Ні, це про те, що ви контролюєте, наскільки вашій парі, вам обом в ваших стосунках безпечно. Тобто, наскільки ваші кордони, вони поважаються у цих стосунках. І це двосторонній процес, і це про те, що якщо все ж таки є кордон, є якісь обмеження, які ви чи ваш партнер не хоче, щоб ви через них переступали, то що ви робите у ваших стосунках, щоб проконтролювати цей момент, щоб все ж таки ці межі не порушувалися, щоб вони зберігалися, щоб вам було безпечно і комфортно в цих стосунках. Господарська функція – це про побут, і часто говорять саме про неї, коли говорять про цю кризу початку спільного життя. Це про те, які у вас є обов'язки, щоб облаштувати свій побут, хто чим займається. І це нормально, якщо ви ділите, хтось робить це, хтось робить це. Також може бути, що один той самий обов'язок ви двоє робите, це теж момент, як ви домовились між собою. Сюди входить також і турбота про дітей, і якщо у вас є домашні улюбленці, то теж, чи догляд за технікою, не знаю, там, за машиною, за городом, от що в вашому побуті є, як ви з ним справляєтеся, які хто має обов'язки, які хто має функції, це все входить сюди. Якщо доповнювати про господарську побутову функцію, то насправді щодо цієї функції часто є найбільші конфлікти у молодих пар, бо вони можуть багато всього знати по психології, багато всього читати, сісти списочками, написати, хто за що відповідає, але ці домовленості не завжди співпадають з реальністю, хто насправді за що відповідає. І тут питання до вас, наскільки ваші слова відповідають вашим діям, як ви включаєтеся в цей процес, і також питання, які вимоги ви одне до одного ставите, і чи реалістичні ці вимоги, і наскільки гнучкі ви в цих питаннях, тобто наскільки ви можете допомогти одне одному, перерозподілити обов'язки, домовитися, як ви вирішуєте ці питання і коли ваш побут змінюється, а він швидше за все змінюється з часом, тобто щось нове з'являється в вашому житті і побут трішечки міняється. То як ви домовляєтеся про ці зміни, чи говорите ви про них? Наступне виховна, якщо у вас є діти, також це може бути, якщо у вас є домашні улюбленці, які потребують дресури. Якщо вам подобається це відео, то я запрошую вас ставити лайки, писати коментарі і підписуватись, тому що мої відео багато дивляться люди, які саме не підписані. А тим, хто підписані, я вам дуже вдячна. Духовне спілкування, тобто чи спілкуєтеся ви одне з одним так, щоб рости як особистості, щоб досліджувати, пізнавати себе і один одного. Соціально-статусна функція, тобто як ваш статус того, що ви живете разом, впливає на ваше життя.
Це може стосуватися того, де ви святкуєте сімейні свята, там, в його батьків, в її батьків, вас вдома, чи не святкуєте ви взагалі, якщо там друзі запросили на весілля, то ви йдете разом чи окремо, можливо, якісь корпоративи, тобто те, що стосується статусу. І цей статус, він буде відрізнятися від вашого сприйняття, тобто наскільки для вас, що ви вкладаєте у сприйняття того, що ви живете разом. Це для вас сприймається як шлюб, чи для вас є різниця там розписатися, що це одне ставлення, а коли ви живете разом, це інше ставлення. І в двох партнерів може бути різний погляд на ці моменти, навіть якщо вони разом. Також функція відпочинку, тобто який у вас спільний відпочинок, чи він у вас є, чи відпочиваєте ви разом чи окремо. І нормально, і деколи навіть і потрібно, щоб відпочинок був і спільний, і також, щоб кожен відпочивав і окремо, щоб в кожного був і свій простір відпочити, відновитися окремо. Чи там зайнятися своїми хобі, мати, умовно, свою територію. Тобто є територія спільна, є багато спільного, але є і щось окреме своє. Емоційна функція, як ви емоційно підтримуєте одне одного, як ви будуєте близькість, співчуття, співпереживання одне за одного, як ви проявляєте емоції одне з одним. Економічна, тобто як ви розподіляєте фінанси, яку частку, який внесок кожен робить у забезпечення фінансової сторони, як ви заробляєте, як витрачаєте гроші, як накопичуєте. Це все входить сюди. Сексуальна функція, тобто як у вас з сексом, з інтимністю, з потягом один до одного. Психотерапевтична функція, як ви допомагаєте одне одному зцілити травми, тобто більше про те, як ви допомагаєте одне одному отримати новий позитивний досвід, можливо, отримати досвід прийняття, турботи, підтримки. Я говорю зараз не про заміну партнера ролі батьків, а про побудову свого унікального досвіду як двох дорослих людей. Важливий момент психотерапевтичної функції – це те, що ви разом будуєте новий досвід, який може вас зцілювати, бути таким новим, свіжим, відмінним від того, що вас травмувало.
Та це не означає, що ваш партнер є заміною психотерапевта, і це не означає, що ваш партнер є заміною ваших батьків і буде любити вас так, якби, на вашу думку, мали любити ваші ідеальні мама і тато. Попри те, що партнер не є заміною психолога, психотерапевта чи батьків, все ж таки ви можете щось пробувати і змінювати в кращу сторону. В будь-якому разі психотерапія – це про ваш внутрішній стан, вашу внутрішню реальність, про те, як ви проживаєте різні моменти. А от результат зміни в реальному житті, тобто те, що ви робите уже по-інакшому, це ваша відповідальність, яка часто проявляється саме поза терапією. Тобто, коли ви поусвідомлювали, поосмислювали, а тоді йдете і робите по-іншому, по-новому. І якщо це питання стосунків, то та ви пробуєте по-інакшому, по-новому саме з вашим партнером. Ну і також в деяких випадках це також є репродуктивна функція, тобто як ви домовилися щодо дітей, хочете ви їх, не хочете, можете, не можете, плануєте чи не плануєте. І щодо кожної цієї сфери у вас можуть бути свої уявлення, свої побажання, але також може бути так, що ви не в контакті з ними, ви не знаєте, чого вам хочеться, бо у вас, наприклад, немає цього досвіду. І це, це нормально, що ви можете не знати, і вам потрібен час, щоб розібратися. Також нормально, що може не знати ваш партнер, і йому також потрібен час. І нормально, що щось може змінюватися із часом, і ви самі щось можете не знати про себе, чи ваш партнер може не знати е, про себе також, і вам цього не озвучувати, е, бо він ж не знає. Так буває. Наприклад, е, можливо, ви бачили таке відео, знаєте, коли тато сказав, що ніякого кота в хаті, а потім кіт появляється якимось чином, і він тільки носиться із ним. І там відео дорослого чоловіка, який цілує кота всюди, де попало. І у вас може виникнути логічне питання до мене. От, Вікторія, ви говорите про те, що ем, очікування впливають на побудову стосунків, і якість того, як реалізовуються функції е, шлюбу, залежить від того, як е, пара домовиться між собою. Е, але що робити тоді, якщо от людина не знає чогось про себе, не може це сказати, або її думка взагалі може змінитися? Єдине, що можна робити, це розмовляти одне з одним. І розмовляти багато. І взагалі це відео можна звести буквально до е, одної фрази.
З'їхалися разом, що робити? Що робити? Говорити. Говорити не раз і не два, а говорити багато і постійно, бо коли ви обговорюєте, ви можете домовитися, ви можете пізнати себе, зрозуміти, почути іншу людину і змінювати те, що вам не підходить, у той спосіб, який вам зручніший, або зрозуміти, чому воно не змінюється, чому щось змінити неможливо. І ці всі функції соціального захисту, контролю, побуту, економічна, відпочинкова, духовна, виховна, психотерапевтична, емоційна, сексуальна – це все є умовно такі, як сфери життя вашої пари, на які ви можете звернути увагу і так подумати разом з партнером, а що відбувається у ваших стосунках в кожній з цих сфер, що би ви могли зробити, щоб покращити, якщо є таке бажання, що ви вже пробували, що ви вже робили. І це нормально, що з часом ваша пара буде видозмінюватись, буде змінюватися, і деякі функції доведеться переглянути. Це нормальний плин життя. І найважливіше це про те, щоб поговорити. Ці всі функції я вам назвала для того, щоб у вас були такі ідеї, про що поговорити, але теж такий момент, от, знаєте, іноді буває там от топ п'ять тем, про які треба поговорити перед весіллям, щоб там умовно знати, якого там найкращого партнера обрати. Якщо б знав, де будеш падати, то підстелив, але ми часто не знаємо, де будемо падати, тому важливий момент – це вчитися одне з одним спілкуватися, говорити, обговорювати і слухати одне одного. Бо навіть якщо ви все-все обговорите і от всіх-всіх пунктах ви зійдетеся, що ну, насправді мало ймовірно, тому що всі люди різні. І в попередньому відео я навіть говорила про те, що ну, ми насправді дуже багато чого одне про одного не знаємо і про себе самих не знаємо. Нам потрібно здобути певний досвід, щоб отримати знання про себе самих же. Тобто домовитися про все на початку дійсно дуже складно. І от, припустимо, ви домовилися, але сталося життя і щось змінилося. То знову потрібно домовлятися і знову по-іншому. Тому те, чи ви домовилися, чи ви не домовилися, Е, що ви обговорювали, не обговорювали, це таке питання до вас. Е, в будь-якому разі важливо все ж таки тренувати цю навичку говорити, бо початковий план, він е, може змінитися і швидше за все зміниться, е, і якісь функції будуть змінюватися, якісь обов'язки будуть змінюватися, якісь правила вам захочеться помінятися, поміняти. І це нормально, що в парі є гнучкість, і ви можете переглядати кожну сферу, коли вам це потрібно. Мені буде цікаво почитати в коментарях, яка функція для вас стала найбільш такою неочікуваною, про яку ви не здогадувалися. Пишіть в коментарях, я все-все читаю. Дякую вам за перегляд, до нових зустрічей, па-па!